Усім привіт! Мене звати Володимир, і я люблю настільні ігри, особливо коли відключають світло, як зараз, бо тоді можна в них грати або знімати про них відео. І оскільки за вікном майже зима або вже зима, коли ви це дивитесь, то ми подивимося про настільну гру «Нескінченна зима», ось таку коробочку, яку локалізувало українське видавництво «Ігромаг». І розповімо вам наші залою враження про цю настільну гру. Настільна гра «Нескінченна зима. Палеоамериканці» – гра про первісних людей, яких застав початок льодовикового періоду. Ну, трішки не про Сіда і Дієго ця гра, але десь приблизно в цьому сеттингу. Але в первісних людей немає ні газу, ні електроенергії, ні води і тепла немає. Прямо як у нас зараз. Проте в них і русні немає, тому можна їм трохи позаздрити в цьому. Гра «Нескінченна зима» англійською Endless Winter була досить успішна на Кікстартері, тому базова коробка з'явилася одразу з декількома доповненнями. Ця гра розрахована на двох-чотирьох гравців, які протягом чотирьох раундів будуть досліджувати нові території, будуть полювати на тваринок, поповнювати своє поселення різними професіями в таборі людей. В процесі гри ви отримуватимете за це переможні бали. Хто отримає їх в кінці гри найбільше, той і перемагає.
Як ми вже казали, нескінченна зима – це дитя кікстартера. І, як і в більшості кікстартерних проєктів, тут виконання на високому рівні. Е, насамперед хочеться звернути увагу на ілюстрації, вони дуже характерні, загалом мені дуже подобається стиль, чимось нагадує вікінгів Північного моря, однак, мабуть, такий трішки похмуріший, не такий карикатурний, як мені здається. Е, загалом, тобто, візуальне оформлення симпатичне, мені подобається, що продумано все, навіть внутрішнє, внутрішній шар коробки має ілюстрацію, це дуже красиво. Здавалося б, це ну, абсолютно дрібниця, воно ніяк не впливає на ігролад, але мені дуже приємно бачити оцю наклеєну ілюстрацію на середині кришки коробки. Крім того, звичайно, є власне компоненти, є двошарові планшети, які вже можна вважати стандартом е- настільних ігор. Е, Є мініатюрки приємні. Загалом е, органайзер досить непоганий. Зручно те, що компоненти кожного гравця знаходяться в окремому органайзері. Це е, і зручно зберігати, і зручно їх розкладати. Е, Хоча є таке і прокляття кікстартера, е, тому що серед мініатюрок у вашій базовій коробці ви помітите один слот, одну ємність, яка буде порожньою. І ви не зможете її заповнити, хіба що ви підете кудись на барахолку і будете шукати оцю міньку, яка була тільки в ексклюзивному виданні для тих, хто брав участь безпосередньо в кампанії на Кікстартері. Тобто в ті, хто передзамовляли гру через Кікстартер, ця мініатюрка є, а у простих смертних немає. І, звичайно, це трошки муляє відкривати коробки і бачити оцей порожній слот під мініатюрку. І продовжуючи тему виконання, хочеться сказати ще про ігровий процес і розташування цих компонентів під час ігрового процесу на столі. А стіл вам знадобиться великий. Компонентів багато, вони мають бути всі розташовані в вашій ігровій зоні, і ось ця спільна ігрова зона, спільна для всіх гравців, незалежно від того, чи їх двоє, чи їх четверо, вона дуже велика і потребує багато простору. Зона гравця е, трішки компактніша, тому що там тільки планшет і карти, які обабіч вгорі, внизу, як ви там їх будете зберігати. Е, тоді як основне місце на столі займатимуть саме оці всі поля і треки, про які ми розкажемо трішки детальніше далі. І варто також зауважити, що попри те, що тут є начебто класний органайзер, є оці прикольні органайзери для кожного гравця, приготування до партії все ще досить довгі. Тобто сетап тривалий, поки ви розкладете всі поля, всі треки, поки ви розставите е, в двошарових планшетах всі вігвами, всі будиночки, е, всі кубики і тому подібне, це займає, мабуть, до двадцяти хвилин іноді.
Бачили, яка велетенська коробочка? Вона і справді наповнена багатьма механіками. Проте основна із них – це виставляння робітників. У кожного гравця є три доступні робітники, один із них вождь, який має особливу властивість, яку можна використовувати під час виставляння саме фігурки вождя. У свій хід гравець виставляє одного робітника на одну з чотирьох доступних дій і виконує послідовно три сектори цієї доступної дії. Перший сектор – це нескінченну кількість разів можна виконати доступну дію, витрачаючи при цьому очки праці або знаряддя. Далі другий сектор, який можна використати тільки один раз. І третій сектор – це бонусний сектор того, хто прийшов туди перший, отримує якийсь відповідний бонус в кружечку. І після того, як кожен гравець виставить трьох своїх робітників і виконає усі дії, які він запланував, починається фаза затемнення. В цю фазу розігруються відповідні символи з сонечком, яке затемнюється місяцем або навпаки, і е, цей раунд закінчується. Так, гра триває чотири раунди, і після останньої фази затемнення йде підрахунок е, фінальних переможних балів. В кого буде найбільше переможних балів, той і перемагає. Також в грі присутня механіка збирання сетів, яка зосереджена більше на дії полювання на диких доісторичних тварин. Збираючи сети різних тварин одного типу, ви отримуватимете переможні бали за їхню кількість відповідно до шкали. Проте в доповненні пращури можна отримувати переможні бали або певні ресурси щораунду у фазі затемнення, якщо додати цих тваринок в колоду для полювання. Також у грі присутня ще механіка контролю території, яка пов'язана більше з дією дослідження різних територій. І ви отримуватимете бонуси в фазу затемнення відповідно за перевагу на певні, на певному типі території.
Нічогенький набір механік, чи не так? Однак і це ще не все.
Також заявлена механіка колодобудування. Хоча, відверто кажучи, я б її назвала колодобудуванням з натяжкою. Звичайно, у вас є можливість брати карти, виконуючи дві з чотирьох дій, на які можна відправити робітників. І переважно карти, які ви отримуєте, ви берете на руку, і тільки в поодиноких випадках ви кладете їх у скид. І, власне, саме через цю властивість, через те, що ви берете їх одразу собі на руку, ви міркуєте в першу чергу про те, як ви можете використати ці карти у цьому раунді. Тобто під час свого наступного розміщення робітника, яка карта вам буде кориснішою, яка карта культури чи яка карта професії. Відповідно, ви вибираєте ті карти, які потрібні вам саме зараз, саме в цьому раунді. І коли колода затасується, у вас оновиться рука, і на наступний раунд вам прийде карта, яку ви в попередньому раунді взяли, вона може бути вам не потрібною, і вона може не комбінуватися у вас ні з чим. Якихось таких комбінацій карт між собою, відверто кажучи, немає. Тобто це не колодобудування в класичному розумінні, це просто можливість розбудовувати свою руку, добираючи карти. Крім того, якщо довго дивитись на ігрове поле, то ви можете помітити там ось таке маленьке поле мегаліптів. Це така собі міні-гра, насправді, всередині цієї великої гри. Це поле, яке складається з низки плиточок, куди ви будете розташовувати мегаліпти зі свого планшета і отримувати бонуси або зображені на плитці, яку ви накриваєте каменем мегаліптом, або якщо ви накриваєте чотири камені першого рівня, то ви отримуєте переможні очки за, за ті камені, які ви накрили. От, власне, все. Зробити це можна зазвичай або за допомогою карт культури, або отримуючи під час фази затемнення бонус відповідної, відповідної плитки місцевості, або за перше місце на треку черговості ходу. Також є ще одне, цього разу вже останнє поле, і це поле ідолів, яке поділяється на два треки – трек пошани і трек пожертви. Під час гри певні бонуси будуть дозволяти вам на свій вибір порухатись по одному із цих треків, і в кінці, залежно від вашої позиції на треку пожертв і на треку пошани, ви будете отримувати переможні очки або за е, ресурси, або за поховані карти. Як бачите, в грі дуже багато всього, і може навіть здатися, що вона перевантажена різними механіками, перевантажена ось цими міні-іграми. Насамперед, це дуже відчутно, коли ви читаєте правила, або якщо вам пощастило, хтось їх уже прочитав і пояснює вам, коли ви їх слухаєте, тому що це той варіант, коли треба докласти зусиль, щоб зрозуміти, як працює гра, і скласти собі це все в якусь цілісну систему. І, власне, я все ще думаю, що гра трішки-трішки перевантажена. Однак, плюсом гри, безумовно, є те, що так чи інакше гра стимулює вас бути залученим у всі ці міні-ігри. І е, Намагаючись робити щось одне, ви так чи інакше будете підтягувати себе по інших треках, по інших полях. Наприклад, бонуси першого, другого або третього місця можуть давати вам можливість або отримувати просування по треку пошани, або просування по треку пожертв, або отримати можливість викласти мегаліпт, а мегаліпт, в свою чергу, дозволяє вам, наприклад, отримати якийсь ресурс або отримати якусь карту. І воно все зав'язано таким чином, що всі ці поля, всі ці міні-ігри, як я продовжую їх впевнено називати, пов'язані між собою, і ви не можете уникнути якоїсь однієї з них. Тобто, я думаю, що якщо дуже постаратись, то можна спробувати грати, наприклад, взагалі без мегаліптів, наприклад, але це буде дуже складно, тому що гра настільки підштовхує вас до, до того, щоб взяти участь всюди, і це одна із стратегій, це одна із стратегій, власне, набирання очок, тому що ви набираєте очки трішки в кожному із цих полів за допомогою кожної із цих механік. Люті холоди, дикі тварини, які чигають за кожним кроком, нерозвідані території, які потрібно розвідати. Здавалося б, це все має впливати на атмосферу і має відчуватись під час ігрової партії. Але ні. Насправді, е, оцей сеттинг, який досить добре розписаний і який логічно вбудований в гру, тобто ви можете зрозуміти обґрунтування тієї чи іншої механіки, що ви не просто так полюєте на якихось тварин, у вас там є логіка, наприклад, якщо ви полюєте на мамонта і ви з'їдаєте мамонта, то ваша шкала харчування наповнюється до максимуму, який би не був їхній, яке, яке б не було її межове значення і тому подібне. Але попри оці всі сюжетні, начебто придумані моменти, загалом атмосфери як такої, оцієї е, кризовості, е, якоїсь непевності і тому подібне, її не відчувається. Яка відчувається атмосфера? Я відчуваю атмосферу математичних роздумів.
Проте, незважаючи на те, що в цілому в ігрових механіках не відчувається атмосфера, деякі ігрові елементи мене так якби атмосферно надихають. Це насамперед, коли е, іде дослідження територій, і ви розміщуєте свої табори, і потім е, дією робите поселення. Тобто є така сюжетна історія, де ви відправляєте ці будиночки, у вас стає більше запасу, е, можливість запасу їжі, а коли утворюється поселення, то всі починають їсти багато і у вас зменшується запас поселення. Мені оцей елемент подобається. Також е, є ще елемент із цими е, каменями пророцтва, які додаються на планшети. Тобто е, В оці е, первісні люди, вони вірили в якесь там божество, і коли заходило сонце, е, створювалося затемнення сонячне або місячне, то вони малювали щось на стінах. І ну, це якби сюжетно теж передає. А от інші елементи, ну полювання так полювання, просто сети збирати, там, чи карточки збирати, професії цих поселенців якісь, ну вони мають корисні бонуси, проте не відчувається, що вони якось суттєво впливають на ігровий процес. І е, ви просто думаєте, як отримати більше переможних очок, е, як Алла казала, математичні розрахунки. Але от атмосфера загалом в цілому, що ви рятуєтеся від холодів, ви намагаєтеся зробити запаси, намагаєтеся розвинути своє поселення, дослідити території, ну такого, на жаль, не відчувається.
І я досі не розумію сюжетного обґрунтування мегаліптів. Таке враження, що цю міні-гру додали на постпродакшені.
Зважаючи на те, що в цій грі дуже багато механік, які тісно переплітаються між собою, загальна регравальність цієї гри досить висока. У вас щогри будуть інакші стартові умови, будуть щоразу інакше затасовуватися колода тварин, відкриватимуться щораунду інші тваринки, будуть інакше затасовуватися поле території в різному порядку. Поле мегаліптів можна іншим способом розташовувати залежно від кількості гравців. Також будуть затасовуватися нові карточки культур в різних епох. Крім цього, в базовій коробці є два невеличких модулі. Це модуль, який додає бонуси на дослідження льодовиків. Коли ви переміщуєте свій табір або проходите через льодовик, відкривається бонус, і там буде бонус за розміщення поселення, який дотикається льодовика. А також іще модуль відпочинку. Тобто це окремі бонуси для тих, хто вибирає дію відпочинку своїх робітників. А якщо вам і цього буде мало, то можна звернути свою увагу на доповнення пращури. В цьому доповненні додаються нові типи тварин, які треба замінити з базовими. І ці тваринки мають певну особливість, яка спрацьовує тільки в фазу затемнення. Тобто, чим більше у вас тварин відповідного типу, то тим більше бонусів ви отримаєте щоразу у фазу затемнення. Проте в кінці гри вони не приносять переможних балів. А є ще в доповненні нові карточки культури. Два таких невеличких модуля – це модуль процвітання та модуль боротьби. Процвітання – це картки, які будуть гратися кимось одним із гравців, але впливатимуть на всіх. Для того, хто розіграв великий бонус, для усіх інших маленький бонус. А карточки боротьби – це той, хто розігрує, отримує бонус, а інші можуть втратити переможні очки, щоб використати цей бонус.
Отакі невеличкі бонуси. Крім цього, в доповненні пращури є ще п'ять різних професій, які можна замінити стартові професії в базовій версії. Вони більше зосереджені на відповідних локаціях і діях, куди їх відправляти і де витрачати очки праці.
Гра «Нескінченна зима» розрахована на партії від двох до чотирьох гравців, а також вона має соло-режим. На жаль, ми невеликі шанувальники соло-режиму, тому ми не випробували його, а також нам не вдалося зіграти е, гру на чотирьох. Однак ми зіграли кілька партій на двох та на трьох, і тому будемо говорити саме опираючись на цей наш досвід. Взаємодія між гравцями є. Це не агресивна пряма взаємодія, це радше конкуренція за ті чи інші блага, скажімо так. Наприклад, виконуючи дію розташування свого робітника, ви завжди будете зважати на те, чи сюди вже хтось ходив, чи ще ні. Тому що якщо ви виконуєте дію першим, то для вас доступний бонус, який зазвичай досить хороший. Тому іноді є сенс піти на ту чи іншу локацію першим, щоб виконати всі дії і використати бонус, і заблокувати цей бонус для суперників. Дуже часто це досить таки болючий удар, якщо хтось із ваших суперників планував виконати ту саму дію. Тому інколи, коли ви розмірковуєте над послідовністю, от у вас є план на раунд, у вас є три робітники, ви думаєте так, як би походити не тільки, щоб зробити максимум балів, а й щоб використати максимум бонусів і максимально ефективно виконати ці ходи. Крім того, ви також конкуруєте на, за території, тобто у нас є оцей контроль територій, і е, у вас є можливість поборотися і за мегаліти. І ще є боротьба за карти культури, тому що протягом раунду, коли гравці купують карти культури, вони не поновлюються, тобто кількість на раунд лімітована, і якщо вони вичерпалися, то вони вичерпалися. При грі е, вдвох це не так відчутно, але при грі втрьох це стає уже кризово, і ви вже намагаєтеся схопити потрібну карту культури якомога швидше.
Звичайно, ще взаємодія між гравцями проявляється в конкуренції за позицію на щаблях треку пошани та пожертв. Хто буде вище, той отримає кращі блага. На нашу думку, у цієї гри є і слабке місце у взаємодії між гравцями. Це даунтайм. При грі на двох гравців е, він має місце, але не дуже відчувається. Уже на, е, у грі на трьох гравців уже має суттєвий вплив на ігровий процес, е, збільшує час партій. А ми боїмося уявити, який буде даунтайм на чотирьох гравців. Наприклад, у грі на двох у нас е, середній час партії тривав від години до півтори, а вже у грі на трьох було близько двох-двох з половиною. Мабуть, на чотирьох буде три години? Ми не знаємо. Якщо ви грали на чотирьох, то напишіть про це в коментарях і скільки зайняло у вас е, часу, і чи був великий даунтайм в процесі гри.
Рандом в цій грі присутній, проте він суттєво не впливає на ігровий процес. Таким чином, настільна гра «Нескінченна зима», на нашу думку, підійде більше досвідченим гравцям, оскільки тут треба бути повністю сконцентрованим, треба вміти планувати свої ходи наперед, оскільки є обмежена кількість дій і ціна помилки виконання не тієї дії досить висока, і вона принесе вам менше переможних очок, ніж могла би потенційно принести. Звичайно, плюсом є те, що всі механіки поєднані між собою, і якщо вам подобається комбінувати різні дії, різні механіки, і у вас буде виходити ця комбінація, то ця гра вам підійде. Ну, а на сьогодні це все. Карти на стіл. Пам'ятайте, нескінченна зима колись закінчиться. Підтримуйте Зе Се У та якісне українське. До зустрічі!